Тут на дев'ятий поверх треба підніматись пішки. Ліфт не працює вже чверть століття. Скільки б люди не звертались до чиновників, у відповідь лише відписки та відмовки. Місцеві мешканці звернулись до народного контролю. Пані Ніна бідкається, вже не той вік, аби ходити щодня по сходах. Жінка вже кілька разів відвідувала кардіолога та скаржиться на біль у ногах.
Мне уже восемьдесят третий год, я участник э, войны. Тяжело ходить, уже на каждом этаже отдыхаешь. Аж, а, а если купишь пачку молока и, и картошки немного, то уже вообще нельзя. Спасибо, что кто-то с молодежи идет, поднимает ту сумку, э, э, носит к двери. Я живу на восьмом этаже.
Саме більше незручність – то коляску носити, тому що дитині тільки місяць минув, а постійно з нею треба гуляти. І нам важко просто фізично, і коляска важка, і дитину зносити, то або спочатку коляску і там лишати, а потім дитину, чи наоборот. Дуже важко.
А от взяти за пожилих людей і там за дітей, там, ну, це дуже погано їм. Тому що сам бачу, як піднімаються старенькі люди, їм тяжко, а ще якщо вони несуть груз, якісь там пакети, це дуже важко. Ладно, я би ще зрозумів, там год-два, ну, ну, не, не двадцять три роки без ліфта жити, це...
Будинок, що без ліфту, перебуває на балансі будинку управління. Начальник коментувати проблему відмовився, але журналістів народного контролю це не зупинило. Під тиском громадськості місцеві інженери пообіцяли, особисто звернуться у Міноборони, аби проблема з ліфтом у цьому будинку була вирішена. Кажуть, на капітальний ремонт підйомника необхідно сто п'ятдесят тисяч гривень.
Буде зараз е, заступник міністра оборони тут, у Львові. І з ним якраз ці питання мають вирішуватися.
Ми слідкуватимемо за перебігом подій. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.